І наостанок цікава і незвична новина про банан, який показав, на мою думку, глобальну недозрілість людства, але й те, що не все так у нас погано. Отже, про що йдеться мова? Нещодавно відбувся аукціон, на якому один з митців продав свою інсталяцію, де просто звичайнісінький спілий банан був приклеєний до стіни звичайнісіньким скотчем. Навіть не складно це уявити. Коротше, він продав цю інсталяцію на аукціоні, точніше в нього купили цю інсталяцію за шість і два десятих мільйона доларів. Банан і шматочок скотча був проданий за шість і два десятих мільйона доларів. Про це нам повідомляє Daily Mail і взагалі про ту новину, яку я буду далі розказувати. І тут історія навіть не в тому, що один багатій зміг купити цей банан на аукціоні по, скажімо так, значно завищеній ціні. Історія мала розвиток. Після того, як китайський криптовалютний підприємець Джастін Сан виграв запеклу боротьбу на торгах Sotheby's, де він придбав цього, цю інсталяцію, яка назвалась «Комедіант» від італійського художника Мауріціо Кателана. Ще раз, банан і скотч за шість і два мільйона доларів. От, історія отримала розвиток, тому що, того, що про це сповістили сімдесятичотирирічного діда Шах Алам, його ім'я і прізвище, да, який продав цей банан. Тобто цей банан в нього купили, а цей дід працює до сих пір, не дивлячись на свій вік, і отримає всього дванадцять доларів за годину. Коли йому про це сказали, дід розплакався і сказав, що ну, ну він не міг збагнути, як так можливо, і йому було дуже образливо, бо він важко працює, за своє життя ніколи й близько не бачив подобних, подібних сум. І сказав, ну що ж це за люди? Вони що, не знають, що таке банан? В принципі, діда зрозуміти можна дуже просто, і я впевнений, що всі з нас його чудово розуміють, його відчуття. Там же після цього почався, ну скажімо так, активна дискусія з негативним відтінком на тему, чи можна було взагалі так робити. Я думаю, що як мінімум не варто було діду про це казати, але так як це вже сталося, виходить наступне. Звичайний спілий банан, що нам показав? Що людство, окремі його представники, людство в цілому готове заплатити шість і два десятих мільйона доларів просто за банан і шматочок скотчу в той час, коли, ну якщо навіть вирізати Україну з карти світу, по всьому світі є купа проблем, є купа людей, які потребують цих грошей, життєво потребують, а інші люди витрачаються на банан. Я розумію, що той підприємець робить зі своїми грошима, що хоче, можливо, він там відмиває свої гроші, можливо, це просто його его. Я не до нього. Я до нас, до людей, кажу, що все людство просто за цим спостерігає, і це відбувається, і це сприймається як щось нормальне. А потім ще приходять і кажуть про це діду. В чому приємність цієї новини? Того, що і це ще не кінець, бо після того, ну після того, як ця А новина з'явилася в медіа, анонімний користувач пообіцяв допомогти цьому діду на ресурсі, що збирає допомогу, ну тобто там фонди. Користувач, відомий лише як Джей Сі, написав: «Невже ми дійсно хочемо жити в місті, де ми можемо відмахнутися від вуличного торговця, розчуленого до сліз тим фактом, що з нього пожартували про непристойну для нього суму багатства, і в той же час вітати якогось розумника, який здогадався за цьому, на цьому заробити шість мільйонів доларів США. Якщо це не повна і груба байдужість, то що нас турбує?» І він тоді вирішив створити фонд, який би збирав гроші для цього діда, і, як відомо, що вже було зібрано суму понад дванадцять тисяч доларів. Отак простий спілий банан допомагає нам зрозуміти, що нам ще багато чого слід зробити і працювати над собою. Не все в нас ідеально, але на то ми і люди, в нас дуже великі перспективи. Якщо тобі сподобався цей випуск, то постав мені і цьому відео вподобаєчку, підписуйся на канал, якщо ти хочеш побачити наступні, і бережи себе, бережи інших. Заряджай на удачу, енергію і позитив, і до зустрічі на каналі Юрко Життя і новини. Хай щастить!